Добрий день, дорогі підписники каналу Бабусин Дідусь. Нас, вже настала весна, перші дні весни. О, притихли морози і можна вже потрошку займатися обробкою дерева, деревними виробами, виробами по дереву. О. А для того, щоб ним, ними займатися, треба підготовити інструменти. Одним з таких інструментів для обробки дерева є, використовують сучасні є засоби, а є старі дідовські методи, такі інструменти. А, в народі їх по-різному називають. Скобель, а, струги, по-різному називається. Для того, щоб об-, знімати кору з дерева, з, дерев... з круглих виробів. Оце такий. Але щоб ним користуватися, вже ручки пропали старенькі, і ми хочемо зробити, хочу зробити нові ручки для того, щоб уже обробляти дерево. А, щоб зробити ручки, зробив заготовки, зробив заготовки такі із липові заготовки. Чого з липи? Вона більш пластичніша і легка в обробці. Не тріскається, як зав'яне, вона не тріскається і хорошо тримається. Перед цим взяли, вирізав із, вирізав із трубочки, для того, щоб не кололося, надіваються такі трубочки. Оці обрізані такі шайби з трубочок зроблені, для того, щоб не тріскалося, наділи на це. Потім беру, беру, значить, шурупокрут із сверлом, просверлюємо, насверлюємо, щоб набити на ручки, насверлюємо тут отвори. Я вже насверлив. Для того, щоб насверлювати, я використав, використав тиски. Такий в мене переносний механізм. Просверлюємо по діаметру ручки. І щоб так, і так будемо потім забивати. Я вже одну зробив. Зараз ми туди тільки, оце так, туди тільки капнемо трошки клею і посадимо на клей, заб'ємо. Зараз ще підготовлю цю. Для цього позначено від, відрізати лишнє, зажимаємо станочок.
Пилкою по дереву треба, щоб акуратненько, беремо ножовочка по металу, і нею воно акуратненько ми відпилюємо. О, зараз дужче зажмемо. Отак. О. І будемо відпилювати. О. Получається такий акуратненький, рівненький зріз. Рашпилем по дереву його зашліфовуємо, щоб не такий гострий був. Так. І ще потім акуратненько шкіркою зашліфуємо і буде. Насадили. Тепер нам що лишається? Сюди накласти клею і запресувати. Використовуємо швидкотвернучий поліуретановий клей для дерева. Зажимаємо в тиски саму заготовку, або можна до цього і або зажимати, або те, і будемо забивати. Так. Оце таким виходить макаром. Воно хай висихає, хай висихає, і будемо таким користуватися.
Одним із основних помічників у роботі по дереву, самим першим, являється бензопилка Штіль. Для міл... Для таких дрібних робіт Штіль сто вісімдесят. Ну, так як він у мене вже десять років, запчастини зношуються, їх треба періодично міняти. Одною з запчастин це ведуча зірочка. Вона виробилася так, що вже непридатна до роботи. Ось о, які ті. Ми будемо її міняти. Купили нову зірочку і будемо міняти. Для цього знімаємо фіксуючу шайбочку. Знімаємо фіксуючу ось, ось шпоночку таку, шайбочку, потім таку шайбу. І ось вже появляється в нас зірочка ця. О. Можете подивитися, яка вже виробітка. Вона вже непридатна. Ось проїло, воно должно бути рівненьке. Все, а тут прорізало вже за десять років вироб. Її треба міняти. А на ній є така зазубринка, перш ніж міняти, обдивитися. Зазубринка така. О, і тут ось у нас щеплені є вусик. А це він якраз ось вусик, цей ось вусик. І попасти цією зазубринкою о, цей, у цей вусик, щоб він сюди зайшов. Чого? Цей вусик відповідає, якщо не попадемо, воно буде робити, ну, не буде качати масляний насос. Масло не буде качати. Так що тут, оце воно відповідає для того, щоб качало насосик масло. Ми купили нову запчастинку, поїхали і купили. Ось вона така. Як бачите, вона все ціленьке, акуратненьке, все. Будемо її ставити. Ставити, дивимося, значить, ось той вусик, ось зазубринка. Ставимо рівненько. Оп. Все, попали. Так, ставимо шайбу і фіксуючу. Так, дивимося, як вона стояла. Ага. Так, і так, дивимося, щоб правильно.
Все, дивіться. Все. Вже все поставили. Все. Вона готова, пилка до роботи. Тепер що? Ставимо стрілу назад, ставлю, прикручуємо, і вже вона готова. Вона заправлена. Акуратно ми її глядимо, завжди обтерта, обчищена, тому що інструмент должен любить догляд. Чим хорошо глядиш, воно довше й ходить і все. Оце таке. І вже вона буде ще прослужить нам не один рік, але періодично дивитися. Все.